Минулого тижня, коли Комфорт Таун обіграв футбольний клуб Титан за рахунком 7-1, ми з вами дізналися ім'я першого фіналіста. І ось на паркет вийшли футбольний клуб STM Київ та мініфутбольний клуб УК, щоб з'ясувати, хто стане другим. Вже на перших хвилинах гравці МФК УК запросили відеоперегляд, тому що, на думку команди, мало місце порушення правил у карному майданчику і треба призначати пенальті. Арбітри подивилися повтор і нічого кримінального там не знайшли. Мені важко чітко сказати, тому ось вам також повтор, ви можете свою думку скласти самі. На шостій хвилині МФК УК уже відкрив рахунок без всяких там пенальті. Сергій Волонтир накрутив на фланзі суперника, здійснив сольний прохід та пробив низом поміж ніг Олексія Хренюка 1-0. На початку другого тайму STM вдалося поновити паритет. Це Олександр Корнійчук після невеличкої пристрілки зумів завдати влучного удару за меж карного майданчика 1-1.
Обидві команди атакували, створювали моменти, але нічийний рахунок на табло при цьому не змінювався. І коли вже здавалося, що ми побачимо після матчеві пенальті, Сергій Волонтир вивів МФК УК вперед. Трішки сумбурна атака, передача Віталія Передерія, і Волонтир в один дотик зовнішньою стороною легесенько так переправляє м'яч у ворота. 2-1. Грати лишалося всього нічого, і STM пробував нічю вирвати, але нічого з того не вийшло. Тож у фіналі зіграють Комфорт Таун проти МФК УК, а STM спробує завоювати бронзу в протистоянні з Титаном.